Дивіться, таунхаус як таунхаус, так, все однаково, все рівненько. Тут все однаково, все рівненько. А тут раз. І що тут у нас? А це якийсь виступ. Це дуже унікальний проект таунхауса, я вам зараз його покажу. Він у нас тільки в одному екземплярі. Це кутовий таунхаус на три кімнати. Дуже цікавого планування. Дивіться, заходимо в коридор. Так, паливна, санвузол. Ще одна невеличка кімнатка кладова. Тут спальня один, спальня два і, відповідно, спальня три. А це в нас є кухня-вітальня з виходом на терасу. Ще в процесі е, готуємо дах. Зовсім скоро тут ще буде підбиття паробар'єром. Утеплення мінватою не буде. Так. Ось такий цікавий проект. Він говорить взагалі про те, що ми відкриті до експериментів, ми відкриті до ваших побажань і відкриті до того, щоб зробити так, як вам найбільше подобається. Тому ви просто можете звернутися, і чим на раніших етапах, чим раніше це все буде, то тим буде менше переробляти і тим більше у вас буде простору для маневру. Звертайтеся, ми знаходимося в місті Гостомелі. Це котежне містечко Нова Мрія. Приїжджайте на перегляд.